І всім привіт, з вами Мувікон, і це коротеньке відео присвячене новому Бравл Толку, який вийде вже скоро, тобто через менше навіть ніж годину, е, о восьмій годині вечора, двадцять четвертого серпня. Ось так виглядає прев'ю нового Бравл Толка, і там видно силует нового бравлера. Всі вже давно замітили ось такі маленькі пасхалки, і нарешті вже офіційно справдилось те, що буде колаба зі Спанч Бобом. Також в інтернеті гуляє тонна теорій з приводу другого бравлера Мо, і це найбільш поширена теорія. Але все-таки, якщо додадуть бравлера Мо, тоді це буде вже другий бравлер з найкоротшим іменем, таким як Бо. Також фанати запропонували ось такий концепт бравлера, який знаходиться на прев'ю Бравл Толка. Як вам такий?